Я з себе починаю вже, не зазираючись на інших. Життя не витвір Фаберже, воно постійно прагне рішень. Відповідальність за життя тримаю я у кожнім кроці. В минуле досить вороття, я тут і зараз на уроці. Я вдячна Всесвіту за тих, хто щось по краплі та дарує. Немає в долі схем простих, бо кожен день мій дух тренує. І віра, як ніколи, є, понад усе, що скрізь вірує. Життя дарує, а не б'є, і в цьому сенс, і він рятує. Вчорашній день, як промінь сил, у чомусь відкриття і цілі. Я вдячна за інсайт, посил, бо дні життя насправді білі. Допоки ми в ресурсі є, допоки рухаємося к мріям, нам всесвіт сил для них дає, лиш треба дати волю діям.